Ми зібрались молодіжною радою, представниками молодіжної ради, пройшлись по кабінетах і зібрали макулатуру. Ми оголосили акцію для збіру макулатури для того, щоб зберегти природу і також зібрати кошти для підтримки наших працівників, які зараз перебувають в лавах ЗСУ. А макулатури було більше 500 кілограм на суму 1580 гривень. Ці акції будуть повторюватись по можливості збіру макулатури, раз в місяць. Макулатура, бумаги не будуть накопичуватись в кабінетах, і ми будемо нести гарну справу для наших Збройних сил України і допомагати їм, щоб як можна скоріше прийшла вже наша перемога.